Ой, рано на Івана.
Проти Івана нічка мала, ой, рана на Івана, ой, рана на Івана.
Ой, рано на Івана.
Ночувала в чистім полі, ой, рана на Івана, ой, рана на Івана.
Ой, рано на Івана.
Бреху встала та й мовчила, ой, рана на Івана, ой, рана на Івана.
На Івана копала,
Дівка корінь копала, дівка корінь копала, копала кореня з-під білого каменя, з-під білого каменя. Ще корінь не скипів, а козак вже прилетів, а козак вже прилетів. А що ж тебе принесло, а чи човен, чи весло, а чи човен, чи весло? На Івана Купала, дівка корінь копала, дівка корінь копала.
Покладу я кладку
Вербову, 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 вербову.
Ой, а ти, Оксанко,
Зостанься, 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 зостанься.
чи любиш Іванка?
Признайся, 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 признайся. Покладу я кладку вербову, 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 вербову.
Ой, копала, розкопала,
Та й на вулиці упала, купала на Івана, купала на Івана. Де ж ти купався, води не боявся, де ж ти купався, води не боявся, купала на Івана, купала на Івана.
Ой, купався Денис,
Та й на гілці повис, купала на Івана, купала на Івана. Де ж ти купався, води не боявся, де ж ти купався, води не боявся, купала на Івана, купала на Івана.
Ой, копався Петро,
Та й упав у ведро, купала на Івана, купала на Івана.
Івана Івана Купала, де ти зимувало? Зимувала у лісі. Ночувала у стрісі.
На Івана купала, дівка корінь копала, дівка корінь копала, накопала кореня з-під білого каменя, з-під білого каменя. А ще корінь не скипів, а козак вже прилетів, а козак вже прилетів. А що ж тебе принесло, а чи човен, чи весло, а чи човен, чи весло? На Івана Купала, дівка корінь копала. Дівка корінь копала.
Хлопці йдуть! Хто йде? Військо! Навіщо? Водяника бити! А чим бити? Рогами! А що на рогах? Божа вість! Не треба водяника бити! А ми його спужаємо! Не надо! Не надо! Піймав! Дівчата, в мене є конфет! О, конфет! Най тобі, Поліна. А я солодкого не люблю. А я кажу на. Та давай всі конфет. А де конфет? А конфет я сам з'їв, а тобі папірець. Піймала!
Дивіться, яке у нас купайло! Усім купайлам купайло!
Ой, копала, розкопала,
Та й на вулиці упала, купала на Івана, купала на Івана. Де ж ти купався, води не боявся, де ж ти купався, води не боявся, купала на Івана, купала на Івана.
Ой, купався Денис,
Та й на гілці повис, купала на Івана, купала на Івана. Де ж ти купався, води не боявся, де ж ти купався, води не боявся, купала на Івана, купала на Івана.
Покладу я кладку
Вербову, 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 вербову.
Ой, а ти, Оксанко,
Зостанься, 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 зостанься.
Як любить дитинка свою мамку, так аби хлопці мене любили.
Як сонцю всі люди радіють, так щоб і мною раділи.
Так як вітер шпарко віє, так аби до мене свати швидко їхали.
Ось і пливуть ж дівочі віночки шукати свого щастя.
Покладу я кладку
Вербову, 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 вербову.
Ой, а ти, Оксанко,
Зостанься, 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 зостанься.
чи любиш Іванка?
Признайся, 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 покладу я кладку вербову, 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 вербову.
Ой, рано, рано, Івана.
Проти Івана нічка мала, ой, рана на Івана, ой, рана на Івана.
Дівчата, яка у вас купалиця гарна.
Тут вам не бувати і нашої купайлиці не займати. Йдіть собі, гуляйте, нашої купайлиці не чіпайте.
Ми будемо гуляти і вашу купалицю брати.
Наша купайлиця кругом славиться.
Ми це добре знаємо, та її не поламаємо.
Та покладемо воду на ще кращу вроду.
А ходімо купайлицю топити, вода ж сьогодні свята. Ходімо!
Ходімо!
Ночувала в чистім полі, ой, рана на Івана, ой, рана на Івана.
Ой, рано, рано, Івана.
В небо встала та й мочила, ой, рана на Івана, ой, рана на Івана.
Дай Бог діждати і на той рік.
Івана святкувати!